Податкова система не відповідає рівню економічного розвитку країни.
Чому?
Давайте подивимось просто по цифрах. дев'яносто один відсоток підприємств оптимізують податки.
Ну, зрозуміло.
дев'яносто один. Якщо так відбувається, це вже вочевидь.
Ви це називаєте оптимізацією, чи все ж таки вони намагаються...
Я, я одразу, я одразу в лапках взяв, бо, бо це, це питання і офіційної оптимізації на кшталт використання ФОПів замість того, щоб сплачувати заробітну плату і повні податки, але також і оптимізація податку на додану вартість, її сплату, чи податку на прибуток підприємств, що не завжди відбувається в офіціалізований спосіб.
Зрозуміло. Так. Угу.
Так ось, переважна більшість, дев'яносто один відсоток підприємств не сплачують ті податки, які мали б сплачувати згідно закону. Це, це означає, що або в нас бізнес такий непатріотичний, але, вибачте, дев'яносто відсотків підприємців допомагають Збройним силам, територіальній обороні, реалізують гуманітарні проекти.
Саме так.
Тобто в нас бізнес суперпатріотичний. Чому ж він не сплачує податки? Дві обставини. По-перше, це можна робити в нашій країні, бо це дозволяє та сама податкова, наші силовики, бо їм краще заробити.
Я навіть сказав би, заохочують не сплачувати податки.
Заохочують, звичайно, їм, їм вигідніше заробити на е, тому, що податки, що, що бізнес сплачує їм, а не е, державі. І друге, це, це те, що бізнес, який сплачує пов-, повністю е, податки, стає неконкурентоспроможним.